Усе просрано. І я маю на увазі переговори в Туреччині. Я спеціально не записував відео впродовж декількох днів. Хотів подивитися, як будуть далі розвиватися події. І от тепер можна чітко сказати, все просрано. І основний винуватець цього – Сполучені Штати Америки. Тому що, коли були висунуті чіткі умови, що зустріч має бути на найвищому рівні, це зустрічаються два президенти, умови абсолютно чіткі, тут навіть дитина зрозуміє, да, що має приїхати одна людина і має приїхати інша людина. Все, іншого не може бути. По результатам у нас приїжджає президент України Володимир Зеленський, а Путіна ми там не бачимо. Тобто уже відбувається порушення того, про що, ну, окей, не домовились, але, ну, якщо ти дійсно хочеш миру, то ти приїдеш. Тобто це, ну, буквально харчок. Харчок в обличчя Трампу. І Трампу байдуже. Йому абсолютно пофіг, він витирає це вже четвертий місяць підряд. Він витирає шмарклі, він витирає гімно зі свого обличчя, і йому по кайфу. І йому по кайфу, і зараз він це все просто доказує. Так само, як і Путіну, абсолютно байдуже на все. Він не хоче миру. І Трамп, який говорить про те, що він хоче миру, він абсолютно або не усвідомлює, або не хоче робити тиск на Путіна. І він цього робити, як ми бачимо, далі не буде. Тому переговори в Туреччині, вони зазнали поразки, це зараз можна чітко сказати, бо оті, ну, делегації, які наші зустрілися, ну, Росія просто висунула неадекватні умови. І якогось тиску від, ну, Європи, то зрозуміло, Європа, в принципі, на нашій стороні, але нормального тиску зі сторони Сполучених Штатів Америки ми не бачимо. Навіть, навіть не те, щоб тиску, хорошо, немає тиску, висловлювань. Висловлювань в сторону того, що Росія зірвала переговори. Жодних. Якось так. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. Будемо далі аналізувати, будемо дивитися, що буде.